Аби почули. Сьогодні відбулася всеукраїнська акція протесту чорнобильців. Вони вимагають належних соціальних виплат. Під стіни Львівської облдержадміністрації ліквідатори прийшли вже не вперше.
По закону їхні пенсії мають становити не менше 6 прожиткових мінімумів. Однак таких виплат люди не бачать. Пенсійний фонд і далі нараховує їм трохи більше тисячі гривень. Суд визнав таке нарахування незаконне, однак і це ситуації не змінило.
Ми вимагаємо такої пенсії, яка нам положено по закону, і взагалі захисту законного. Я зараз особисто отримую 1080 гривень пенсії. Це інвалід третьої групи, в якого астма, якому треба на лікування хоч би 500 гривень в місяць.
Правозахисники пояснюють, з юридичної точки зору усе законно, адже визначати розмір виплат чорнобильцям може лише Кабмін. Відповідне рішення прийняв Конституційний суд на початку цього року. Відтак все залежить від економічних можливостей країни. Однак
Звернення громадян, масові акції протесту можуть вплинути на те, що все ж таки при проектуванні закону про бюджет на наступний рік буде враховано, що все ж таки ці виплати треба здійснити за рахунок інших статей скорочення або за рахунок підвищення економічних можливостей країни.
чорнобильці запевняють, свої права будуть відстоювати і надалі. Кажуть, якщо треба буде, вдадуться до більш радикальних методів.
Ми готові на радикальні кроки, це безтермінові акції протесту, голодування, таке інше, тому що у нас більше немає надії. Фактично, відверто нас обманюють.
Після чергового пікету свої вимоги чорнобильці скерували чиновникам. Наразі обласні посадовці від коментарів відмовились, переконують, проблема загальнодержавна. 2 жовтня чорнобильці збираються їхати на чергову акцію протесту уже до Києва. Однак за статистикою 30% посвідчень чорнобильців є фальшивими. Аби вивести всіх на чисту воду, потрібно зробити перереєстрацію, кажуть експерти. Інна Тафійчук, Павло Замрій, Вісник.